Я розумів, що це буде біда-біда для країни, велика біда.
Ну, якщо чесно, то мені страшніше нічого не робити, просто сидіти і потім жити в країні, в якій просто стане неможливо жити, і треба вже бути, я не знаю, там, чи в еміграцію кудись їхати, чи ще, чи ще кудись.
І всі ці акції відбувалися з однією ціллю – виграти час для того, щоб Київ, перепрошую, роздуплився.
Що якщо брати загалом, я думаю, що у нас було людей сто п'ятдесят двісті. Ну і ви розумієте, і там були тисячі проти нас.
Я ніколи проти колаборантів не воював. Я завжди воював, це була Росія. Ну, у нас, ще раз кажу, ще є великі, дуже великі шанси перемогти.
дві тисячі дванадцятий рік тодішній прем'єр Азаров анонсує підписання угоди про перші кроки вступу в Є С вже за рік.
Ми зробили історичний крок до укладення угоди про асоціацію з Європейським Союзом і у березні парафували її політичну частину і погодили з партнерами план дій асоціації. І я переконаний, що наступного року угода буде підписана.
Та після зустрічі з представниками Митного союзу Азаров різко змінює думку та за кілька днів до укладання угоди про асоціацію між Україною та Є С призупиняє її. Натомість уряд обирає шлях в С Н Д, бо того вимагає Москва.
Розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Призупинити процес підготовки до укладання угоди про асоціацію між Україною. Відновити активний діалог з Російською Федерацією та іншими країнами Митного Союзу і державами-членами С Н Д.
В цей же день, двадцять першого листопада, журналіст Мустафа Найєм закликає киян вийти на Майдан. Кияни виступили проти зближення з Росією замість вступу в Є С. Тоді на Майдан вийшов і Олексій Герман.
Коли Янукович їде в Європу і відмовляється від підписання євроінтеграційних документів, а ми розуміємо, що це означає далі, пост Мустафи, і буквально в той же день, тобто ми всі зібралися.
У всіх куточках країни люди починають виходити на місцевий Євромайдан. Янукович не підписує документ. У Києві мітингувальники вже вимагають відставки і президента, і уряду, бо зрозуміли, до чого веде зближення з Росією.
Я розумів, що це буде біда-біда для країни, велика біда. Потім побачив, що буде асиміляція на кшталт там Білорусі, мирна асиміляція Росії і України. І цей сценарій робився. І я розумів, чим це чревато. Я не хотів, щоб мої діти жили асимільованою Росією Україні. Я хотів, щоб вони вільно пересувались планетою, дивились, як в інших державах, і мали е, е, інші цінності.
Наступного дня після повернення Януковича відразу починається силовий розгін мітингувальників, серед яких більша частина – студенти київських вишів. О четвертій ранку «Беркут» іде на штурм. В хід ідуть кийки і палиці, б'ють навіть тих, хто впав, десятки поранених та затриманих. А вже о четвертій тридцять міліція запускає комунальників, нібито для того, аби встановити новорічну ялинку. Але вже зранку першого грудня на Майдан виходять сотні тисяч українців.
Я піднявся на глобус, якщо знаєте, там верхов'я Смотрова. Я подивився на весь цей народ, тоді єдине, що зміг промовити Януковичу, його при владі не буде. Намагалися якось мирно там підштовхнути пана Януковича, що дружище, збирай речі. Тобто все закінчилось так, як ти хочеш зі своїми колегами з Ф С Б не буде, а Україна буде вільна.
В той день вже дійшло до силового протистояння на Банковій. Янукович намагається врятуватися тітушками та проплаченими антимайданівцями. У відчаї шістнадцятого січня Рада голосує за диктаторські закони, які забороняють мітинги та обмежують свободу слова. Але за кілька днів протистояння посилюється. двадцять другого січня «Беркут» іде в наступ, розбирає барикади, а в мітингувальників стріляють впритул. Серед перших убитих Сергій Нігоян та білорус Михайло Жизневський. Олексій каже, в той день міг би бути серед числа загиблих, але повезло, бо куля застрягла в бронежилеті.
Ну, мені дійсно фартануло, тому що тоді вони застосовували, якщо пам'ятаєте, Нігояна застрелили з охотничої рушниці. А у мене був бронежилет хоч другого класу, але куля від е, гладкоствольної рушниці застрелила.
Але навіть розстріли людей не зупиняють.
Ну, якщо чесно, то мені страшніше нічого не робити, просто сидіти і потім жити в країні, в якій просто стане неможливо жити, і треба вже бути, я не знаю, там, чи в еміграцію кудись їхати, чи ще, чи ще кудись.
Найстрашніші дні починаються вісімнадцятого та дев'ятнадцятого лютого.
В ці дні Беркут розстріляв сотні людей, тисячі травмованих. Пізніше загиблих називають Небесною сотнею, але саме тоді і відбувається переломний момент. Янукович по-справжньому злякався і в ніч з двадцять першого на двадцять друге лютого втікає з країни. Наступного дня парламент усуває Януковича з посади президента. Голосують навіть деякі регіонали.
Постанова Верховної Ради України про самоусунення Президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів Президента України.
А втікач вже з території Росії записує звернення.
Это
Це
такой пример,
такий приклад,
который увидела наша страна и весь мир, пример государственного переворота.
який побачила наша країна і весь світ. Приклад державного перевороту. Я зробив усе, щоб в Україні не було кровопролиття.
Я делал все для того, чтобы в стране не было кровопролития.
З цього моменту Росія і починає гібридну війну на території України. Спершу в Криму, в останні дні, коли Янукович був в Києві, почалося російське вторгнення на півострів. Хоча Росія це спростовувала, але на медалях за так зване звільнення Криму дата стоїть двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. В Криму з'являються зелені чоловічки та російські БТРи. двадцять шостого лютого кримчани виходять на мітинг за те, щоб лишитися у складі України.
двадцять шостого лютого це один з найбільших таких мітингів на підтримку територіальної цілісності, коли зібралися біля Верховної Ради Криму за різними рахунками п'ятнадцять тисяч е, кримських татар, здебільшого це були і проукраїнські налаштовані люди були.
Але вже наступного дня будівлі Верховної Ради та Ради міністрів Криму захопили ті самі російські військові, які були без опізнавальних знаків. першого березня Путін офіційно відправляє свої війська на півострів. Вони захоплюють українські військові частини. Частина армійців залишаються вірними присязі. Серед них командир двісті четвертої бригади тактичної авіації Юлій Мамчур. Він без зброї в руках разом з побратимами блокував росіянам дорогу до аеродрому Бельбек, коли ті погрожують стріляти.
За це його потім з іншими військовими арештують. Усім, хто продовжує виходити на акції, погрожують і починають викрадати. Але кримські татари ігнорують так званий референдум шістнадцятого березня.
Ці акції протести були навіть і тоді, коли пройшов так званий референдум, де кримські татари повністю блокували цей день, бо тоді я пам'ятаю, що зранку всі кримські татари йшли до мечеті молитися за територіальну цілісність України, а потім поверталися, і була така акція приготувати там їжу, хтось робив там пельмені, хтось там ну, національні страви, і ніхто не брав участь в тому фарсі.
Схожий сценарій розгорнеться на Донеччині та Луганщині. Місцеві вже розуміли, що після Криму Донбас може бути наступним.
З моменту початку операції «Зеленими чоловічками» в лапках окупації Росією Криму для багатьох стало зрозуміло, що наступний буде Схід. Тоді ще не було ніяких серйозних заколотів, всього іншого, що потім Росія впроваджувала, бо декілька хвиль, на які спиралася Росія на Сході, вони провалилися. Спочатку вони намагалися розкачати антимайдан. І от період з Майдану до антимайдану, він, мається на увазі до початку анексії Криму, спроби анексії, період антимайдану, він в Донецьку взагалі не взлетів.
Тому четвертого березня в Донецьку на мітинг за єдину Україну за один лише вечір збирається більше двох тисяч людей.
Я житель Донецка, житель Украины, поэтому я здесь, с флагом Украины.
Наступного дня донечан було вже десять тисяч. Політолог Олег Саакян каже, цей день показав – Донецьк – це Україна. Сценарій окупації можна було ще уникнути.
п'ятого числа це фактично стала демонстрацією того, що український Донецьк є, і росіяни зрозуміли, що вони не зможуть легкою прогулянкою. Донецьк – це не їх тил і задній двір. Ні. Це якраз точка, в якій прийдеться давати бір, бої. На тринадцяте число наступний мітинг вони вже звезли туристів з Росії, вже були російські спецслужбісти, які курували на всіх ланках все, що відбувається. Якщо до цього це була а-ля імітація і були тільки куратори по напрямках, то тринадцяте число – це вже коли росіяни повністю тримали ситуацію в своїх руках. Це день перших вбивств українських активістів, демонстративних на площу. Це вбивство Дмитра Чернявського, яке відбулося від мене в е, приблизно трішки менше, е, трішки більше метра, метр тридцять сантиметрів, через дві людини від мене він був. Всі ці акції відбувалися з однією ціллю – виграти час для того, щоб Київ, перепрошую, роздуплівся.
Для того, щоб в Києві зрозуміли, що є на кого спертися.
Такий самий спротив був і в Луганську, як і надії бути далі українським містом. Але сили були нерівні, згадує Владислав. Він тоді був сімнадцятирічним вболівальником Луганської «Зорі» і виходив на місцевий Євромайдан.
Я думаю, що у нас було людей сто п'ятдесят-двісті. Ну і ви розумієте, і там були тисячі проти нас. Сили були абсолютно нерівні. Але при тому всьому можу зазначити, що е, наші хлопці, ми всі на той момент ми тримали безпеку нашого Євромайдану настільки, наскільки це можливо.
Але у Росії були інші плани, а київська влада занадто довго думала, що робити далі. Росія діяла швидше зі зброєю в руках.
На місцевому рівні була достатня кількість проукраїнських і СБУшників, і поліціянтів. Зрештою, потім значна частина тих, хто був місцевими, починаючи від ультра, завершуючи силовиками, наприклад, ес бе у, стали в лави перших добровольчих батальйонів. Якщо ми подивимось на назви перших добровольчих батальйонів, то окрім декількох, які вирушили з Києва, з Майдану, буквально, самооборона Майдану, всі інші мають назви Рота «Шторм» Маріупольська, батальйон «Алчевськ».
І вже сьомого квітня разом з місцевими сепаратистами та криміналітетом оголошують про створення Донецької Народної Республіки. Пізніше так само зроблять і в Луганську.
Провозглашает создание суверенного государства Луганская Народная Республика.
Російські військові захоплюють відділки ем ве ес у Слов'янську, Краматорську, Дружківці, роздають зброю місцевим колаборантам, а Київ оголошує антитерористичну операцію. З того моменту і починається війна за Донбас.
В Луганську був шанс, якщо б на той момент ми могли дуже рішуче діяти. Це не про цивільних людей саме, а це про наші на той момент силові структури, тому що цивільних людей було замало, котрі могли б діяти. Але якщо б в них була підтримка від держави, звичайно, можна було б все, можливо, перевернути, ну, зовсім на інший бік. Але, на жаль, ми зустріли так звану цю російську весну, захоплення адмінбудівель, і там всередині вже в кінці травня ми побачили, як за, з кордону зі сторони Краснодону вже заїжджає військова техніка, танки, Б Т Р, до так звані добровольці, зелені чоловічки, ну, з Росії.
Олексій Герман після Євромайдану в Києві їде захищати українські кордони, бо каже, на той момент після Януковича в Україні фактично не лишилося боєздатної армії. Це робилося сплановано не один рік.
Я ніколи проти колаборантів не воював.
Я завжди воював, це була Росія.
Олексій за півтора роки служби захищав тоді Мар'їнку, Піски, Покровський напрямок, але всюди бачив росіян.
Я тоді був офіцером взводу інструкторів, ми працювали снайперами і контрснайперською роботою займалися. Я бачив, хто працює проти нас, якою зброєю, ну це точно не колаборанти какие-то, які в шахтах или в магазині знайшли. Тобто цю зброю там дванадцять і сім калібр, дванадцять і чотири калібр. Причому це зразки зброї новітні, які стоять на озброєнні російської армії. Вони воювали тоді, скажімо так, своїми Гіркінами. Це ж громадянин Російської Федерації. І е, міні-Гіркіни, які були е, на Донбасі, і плюс ще, ну, ті, хто там хотів якось нажитися, намародерити на війні.
Але це лише був початок. Війна на Донбасі була підготовкою до більш масштабної війни. І тоді, в двадцять другому році, Путін пішов війною відкрито. Олексій вже був тоді не на службі, але за півроку до повномасштабного вторгнення розумів, що Росія готується до захоплення всієї України, але нікуди не тікав. Так само родина залишилася в Києві, навіть тоді, коли до їхнього району Оболоні вже рухалися танки.
Дружині сказав, ти там ні за чого не турбуйся, дивись серіали. Малому сину включив, говорю, іграй в PlayStation, все буде добре. А сам почав шукати, де до кого примкнути.
З березня він виконував задачі як сапер.
Ми все мінували, взривали мости або розміновували. Участвували в боях за Мощун, Козаровичі. Але можу сказати впевнено, що розмінування напрямку до білоруського кордону з Києва – це наша група.
Коли російські війська витіснили з Київщини, Олексій показав своєму синові, чого коштувала нам ця операція.
Привіз їх. Ну, ще трупи, там ноги, руки валяються, все підірване, техніка розворочена, все це валяється. Я сину сказав, синок, диви і запам'ятай, якою ціною.
Далі були найважчі напрямки – оборона Часового Яру, Бахмуту та Покровську, а середини цього року – Харківський кордон. Нескладно порахувати, що боротьба Олексія і тих, хто з перших днів вийшов на Євромайдан, триває дванадцять років. Наша боротьба, яка продовжується, але вона точно не була марна.
Я впевнений, що на найстрашніші і найгірші часи вже минули.
Якщо взяти глобус, там на ньому дуже багато стран, і вони всі мають межі. От кожен сантиметр меж цих стран, він залит кров'ю народу. Вони виборювали своє право на свою культуру, свою автентичність своєю кров'ю. Ми це очищення крові вже пройшли. У нас, ще раз кажу, ще є великі, дуже великі шанси перемогти. І не жалію цих дванадцять років свого життя, тому що я впевнений, що мої діти, діти їхніх дітей будуть жити в квітучій і мирній країні. А за це все сплатило наше покоління.
Пам'яті усіх, хто поклав життя за усі дванадцять років боротьби України за нашу незалежність і нашу державність. Пам'ятаємо цю ціну, боремося далі. Дарина Трунова, двадцять четвертий канал.